Так, зараз ми переходимо до лабораторної роботи номер один. Моделювання кристалічної будови <clears throat> металів або сплавів з точковими дефектами і візуалізація. Значить, ви мали прочитати цей опис. Я сподіваюся, ви прочитали. Завдання в четвертому параграфі. Як це робиться, написано в сьомому. Ми це з вами обговорювали. Потенціали. Ось ви бачите посилання на потенціали. Приклад коду ми з вами розбирали?
Так.
Так.
Так, розбирали. І ви маєте мені продемонструвати зараз, що ви вже вмієте запускати на розрахунок програму <clears throat> і маєте можливість спостерігати у програмі вже V M D, як візуалізувати те, що ви отримали в результаті розрахунку. Так, давайте зараз по черзі. Зараз я надам вам дозвіл демонструвати. А, вже є демонстрація екрану. Давайте по черзі, хто готовий.
Я готовий.
Тільки пояснюйте, що ви робили, який матеріал. Да, і нагадую, коли ви будете надавати звіти з наступних робот, робіт, обов'язково, щоб було на графіках написано все, що потрібно для розуміння, який матеріал, за якої температури, що там відбувається. Тобто підпис під рисунком має бути повний.
Ага, зрозуміло.
Давайте.
Так, ну я е, це робив вчора на комп'ютері домашньому, а на комп'ютері цьому, м, ну, принцип загалом той самий.
Так. Так.
Тобто ми запускаємо файл з, м, з кодом, який такий самий, як і у цьому прикладі.
Угу.
М, Ну, оцей start крапка bat.
Да. Е, Ви, ви б спробували запускати той, що я надав, чи ви пробували змінити його?
Ем, начебто я нічого не змінював.
Не змінювали. Добре, тоді показуйте, що у вас ви отримали.
Ну, ну, можу і змінити, тобто, м, а ну, щось не відкривається, так. М, Ну, результат е, початковий виглядає ось так, але, але ми його змінюємо.
Ні, чекайте, чекайте. Ось так. Але
Я просто не...
давайте, давайте спробуємо змінити.
У звіті у мене є змінений, а тут м, зараз. Тобто нам потрібно змінити е, спосіб малювання, е, розміри цих сфер та їхню...
Да, і в налаштуваннях дисплея, так, ортографік, будь ласка, поставте.
Да. Так. Presentations, Color method by name, drawing method, E D W.
Угу. Угу. Можна так, да, можна.
Ну і я в, в своїй роботі так і лишав е, resolution дванадцять.
Добре.
І тепер, і тепер,
Так, добре. Показуйте, що ви отримали.
тепер воно має бути ось так, але розмір ми змінимо.
Угу. Так, запустіть, будь ласка, щоб подивитися, що відбувається з часом.
Так.
Що відбувається з часом. Як подивитися? Угу. Спостережуйте за рухом атомів. Добре.
Так, і якщо зменшити ще розміри, то м, не так сильно, але коливання ось молекули водню, атому водню можна спостерігати, і вони, відповідно, сильніші, аніж м, атомів м, алюмінію і нітрогену.
Атому. Атому. І то- оце. Угу. Зараз е, така проекція, що дуже добре видно, що атом водню у вас знаходиться в міжвузловому положенні. Бачите це, да?
Так, ба- м, так, до речі, зараз я це бачу, а з, та- з такого ракурсу я н- вчора не дивився і тому м, не сказав про це.
Да. Да.
Це треба, на це треба звернути увагу наступного разу.
За- Зараз, зараз дуже добре це видно, да. Добре.
Ну і, власне, все. Е, Більше тут начебто.
Начебто, да. Ви можете самі погратися з забарвленням, з прозорістю, з відображенням іншими методами, щоб побачити деякі зв'язки, які може намалюватися система. Бо тут можна навіть виділити деякі атоми і спостерігати тільки за ними, але це все самостійно.
Що для нас важливо, що тут координатна, координатне осі наведення одночасно.
Так, це зручно.
Дуже добре. Так. Наступний хто? Досить, Михаїл.
Ну, да- давайте я.
Давайте.
Я, власне, теж не те, щоб дуже багато зробив.
Ну, ви змінювали якісь параметри чи ні?
А, ну, не змінював, е, е, не змінював, а от тільки запустив те, що було, а, але, в принципі, ну, можу, можу, можу зараз змінити, запустити.
Так.
Так, де?
Я думав, комусь це цікаво буде.
Та, а, а я, я, я якось просто от, м, воно було б цікаво, але не сильно встиг.
Що ж зміниться?
А, м, що можна зробити?
Ага.
Можна, можна температуру підвищити.
Ще одну вакансію додати. Додати ще одну вакансію можна.
Е, Я би температуру підвищив.
Можна.
Ну,
Подивився, що буде.
Спробуйте.
Хай буде п'ятсот.
А, я у Олексія не спитав, чи ви е, проспостерігали, де знаходяться вакансії? Обидві. Чи ви знайшли їх?
на перший погляд м, їх не видно.
Угу.
Так, є.
Це, те- треба ви- вимикати е, коливання і тоді шукати.
Тепер відкрити V M D.
Або може змінювати кількість частинок, щоб було м, більш наглядно, де вона.
Угу. Ні, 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 розумієте? Е, Я якісь там номери понаписував, де будуть створюватися вакансії, і вони можуть змінювати своє положення, якщо ви зміните кількість атомів у вашій розрахунковій комірці.
Так. Завантажилось. Так. Тепер.
Угу.
А, де, а.
Так, дивимось.
М, Graphics.
Угу.
А?
Якщо не намагався клікати у твоїх вікнах.
А?
Намагався, кажу, натискати на твої вікна відкриті в програмі, бо не зрозумів, що це демонстрація.
<laughs> М, Ну, ось. Ось, ось видно наш гідроген, а вакансії, вакансії, до-
Проекцію зміні, змініть проекцію.
а проекцію.
Да, де це робиться? Закрийте цю. Representation закрийте.
Не пам'ятаю, де це. Ой, е, не пам'ятаю, де це робиться.
Це не те.
Ось main. А де це робиться?
Дисплей, дисплей, дисплей.
Display. А, orthographic, ага.
О, так, краще.
А, о.
Добре.
Мгм. Так. Ой. А як його? Ага, ой, ось як його збільшити. Е, хм. Де ж вакансія?
Да, де ж вакансії?
М, це не.
Так, підказка. Що ви бачите, як атоми <clears throat> зсуваються з своїх положень внаслідок теплового коливання.
Угу.
Якщо ви поставите на початковий,
О, ось вакансія. Зна- знайшов одну. Ось, ось вона.
якщо ви поставите на початковий, на перший крок, на, поч-, на перший крок,
А це. Ага.
ну, по-, по-, повзунок цей просто перемістіть. О, то тут буде симетрія.
Ага. О, ага. Так, так, так. Ай. Дуже складно. Ось одна.
Ось є одна вакансія, точно.
А друга.
Ось такі проекції не зрозуміло, що атом водню знаходиться у міжвузловому положенні. Здається, нібито він в якомусь, да, в якомусь рядку знаходиться.
Ага. Вграється так.
Я у себе також од- одну побачив.
А ось друга.
Одну, да? А,
Знайшов, знайшов. Ось друга.
а, да. Так, ось другої не хват-, не вистачає, да.
Так. Ну і можна запустити.
Угу, добре.
Ну, в принципі, навіть оком видно, що вони активніше рухаються, ніж на трьохстах кельвінах було.
А це за якої температури ви зараз?
Це п'ятсот.
п'ятсот вже, да? Ну, може було сразу поставити десь градусів під тисячу.
Да. Ось е, гі- гідроген навіть сильно стрибає, мо- може навіть і вистрибне.
Да, він навіть змінив своє положення, да.
Ну, здається, не змінив десь приблизно, але
Ні, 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 він, він з одного міжвузля переходить в інше міжвузля.
а, хіба, а, де- а де він почав? Так, почав, почав він тут.
Він у два сусідніх положення переходить нібито. Ну, треба поспостерігати.
Так, почав, почав він ось тут.
А тепер бачите, де?
Та ні, в принципі, все, все там же він, ну, а, о, ну, ну, ось сюди прийшов, так, ну, але.
Ну, тоді ось зараз, ось зараз. Да, да, це, це не ближче міжвузля сусіднє. Да.
Ага. Почав тут, в принципі, т- сюди стрибав, сюди, але
Да. Можете поставити тисячу градусів, подивитися, що буде.
стабільно не переходив.
Добре.
Так, добре. Так, стоп ще.
Ігор, будь ласка, зараз ви продемонструєте, що ви отримали.
Так, зараз. ем, <clears throat> Секунду. М.
Угу. А як е, екран? Ага, ось. Ну, так. Е, ну, теж е, порахував, ну, е, не міняв нічого. Е,
Угу.
ось, власне, кристал. Тут міжлоз- міжвузловий водень.
Угу.
Я можу запустити.
Да, на відображення руху.
Е, щас.
А можна запитати, от я м, подивився, знайшов ці вакансії поспос- і поспостерігав за їхніми коливаннями для трьохсот кельвінів.
Да. Так.
А які потрібні умови, щоб ем, бачити місце, куди, наприклад, переходить така вакансія?
Ви хочете поспостерігати за дифузією, да?
Мабуть.
Мабуть, для цього потрібно дві умови. Перше, достатній час для спостереження. Ми будемо про це говорити, коли будемо досліджувати дифузію. І друга умова – це достатня температура. Температура достатня, тому що це термоактивований процес.
Так як,
За трьохсот
ну і так як це у нас метал, то температура має бути високою.
висок, да, хоча би, хоча би десь так нуль шість, нуль сім, нуль вісім від теплавлення. Так, бачу.
Ось, ну, е, є, але я щось шукав, шукав вакансію, але якось на, на око дуже складно її.
А ви, ви поставте на перший крок, на перший, на перший крок поставте.
Е, ні, звісно, що я зупинив, да, так, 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 це, це я робив. Але все одно, все одно не, не,
Їх
Ну, трохи,
не
можна так,
трохи.
вдалося.
можна так розвернути, щоб було трошки видно по діагоналі, так.
Стоп, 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 стоп. Ось так дуже добре.
І, і тоді
Чекайте, чекайте. Ось так, залиште. Бачите, на сім годин від атому водню.
Угу. А,
На сім годин, бачите?
е, так, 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 бачу, дійсно, дійсно є таке.
Побачили вже одну вакансію, да?
В зеленому ряду, так.
У зеленому, да.
Угу.
А тепер уважно подивіться приблизно на десять годин.
через дві по
Угу.
Тепер у червоному рядку.
діагоналі від зеленого.
Угу.
Ні, ні, далі, трохи далі, трохи далі.
Так, одинадцять.
Ще, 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 ще у нас тут.
А, точно, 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 ось воно.
Так, да.
Угу, дійсно, дійсно.
Значить, <clears throat> дивіться, дослідження отаких перетворень потребує великої уваги, особливо, коли ми будемо розглядати деформацію, тому що там у вас буде <clears throat> багато атомів, і ви маєте знайти проекцію, за якою найкраще спостерігати, і кроки відповідні вам потрібно буде шукати, щоб визначити деякі параметри часові, швидкості.
Мгм.
Тобто це потребує великої уваги і розуміння, що ви спостерігаєте, і що ви маєте знайти, і як це може виглядати.
Мгм, зрозуміло.
Добре.
Так, а можете наблизити трохи до, збільшити, наблизити це? Ага, добре. Хто може пояснити, що це за якісь чорні плями з'явилися? Чи всі розуміють, що це таке?
Ну, мені здається, може бути таке, що це е, коли атом торкається границі нашої розрахункової комірки, якби, і тоді, ну, е, далі.
А як це може бути, що коли ви зменшуєте, він не торкається розрахункової комірки, а коли збільшуєте, торкається? Незрозуміло.
А, ні, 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 тоді, тоді, не- тоді це не те.
Ні. Ще, ще яке є припущення? Подивіться уважно, що положення цих чорних плям змінюється, коли ви починаєте наближати, збільшувати. Подивіться уважно.
Угу. Є таке.
Що це таке, які є ще припущення?
Камера просто якась умовна.
Ну, о, о, ми ж вважаємо атомами, атоми точковими, а тут це,
Ні-ні-ні, як? Точ... Стоп, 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 стоп. Як це точковими? Не зрозумів цього твердження. Ану, поясніть.
ну, в- ну, щонайменше в моделі, ну, я хотів сказати, що о, в нашій моделі розміри атомів менші, ніж е, на відображенні.
Так.
Відповідно, на відображенні ці кульки, вони ч- частково з- заходять на кордон, е, на, на нашу границю. І ось через це воно червоно відображається, тому що ч- частина кульки дійшла до границі. Від...
Границі чого?
Е, ну, н- як це?
А, а це скоріше, да, то- тобто я, я коли казав про розрахункову комірку, це не так, але це скоріше е, уявний екран, через який візуалізація, е, на
Да, да, це
Ну, так.
якому візуалізація.
площина екрану. Вони виходять за площину екрану. Да.
Угу.
Тобто, от якщо ви навіть будете обертати, просто обертати, то ви побачите, що під час обертання деякий кут, бачите, найближчі сюди атоми стають темнішими.
Угу.
Тобто вони виходять вже за площину нашого екрану ближче до нас. І таким чином ви можете проспостерігати перерізи послідовно один за одним у глибину.
Да. Угу.
А, а можна спитати?
Так.
А, я поставив температуру тисячі кельвінів, і, і у мене чомусь на відображенні в деякі моменти два атоми гідрогену.
Так. А ну давайте попробуємо проспостерігати. Ігор, дякую.
Да, давайте покажу.
Можете вимкнути екран. Давайте попробуємо.
Так, е, де час? Ось воно. Так. Ну ось е, початковий момент,
Так.
один атом гідрогену. А ось промотати. Ось два поряд.
Дивно. Як це можливо?
Е, А, а дивіться, а інші теж майже всі.
Теж. Так. А про що це каже?
Може, в тебе там накладено, просто відображаються одночасно два обрахунки?
Так.
О, про що я казав? Будьте дуже уважними до коду. Там стоїть позначка «Записувати в файл» і стоїть позначка «плюс». Тобто нові координати будуть додаватися.
А,
І тому перед тим, як робити нове моделювання за нових умов, ви маєте або видалити старі файли, або створити окрему папку.
ясно. Ага.
Наприклад, триста кельвінів, окремо тисяча кельвінів, окремо дві тисячі кельвінів, тому що буде додаватися, або витирати ці файли.
Так. Ясно.
Добре. Так, в мене тоді ще питання. У програмі V M D ми маємо можливість відображати атоми будь-яким розміром, кульками з будь-яким розміром. Питання. А яким найбільш фізично правильно відображати розмір цих атомів? Якими кульками? Хто може пояснити?
А якщо розмір атомів порядка ангстрем, ангстрем однієї, то у твердих тілах е, розміри гратки м, можуть бути, наприклад, два ангстреми.
Так. Так.
І тоді, і тоді, відповідно, м, ці кульки повинні бути достатньо великими, щоб дві е, з них заповнювали ось цю відстань між, між вузлову.
Угу.
Якийсь зв'язок намальовано.
Ну, як, як мені здається.
О, ось.
Зв'язок. А до, до водню інколи малює зв'язок, да, то ви, мабуть, вибрали не той метод малювання.
А. Ага, так. А я ще поміняти не встиг.
Ага.
Так, lines. О, так.
Олексій, я вас зрозумів, але в мене питання. Так а коли ж е, обмежитися, коли е, от збільшуємо, зменшуємо розмір? Можете продемонструвати зараз?
Та все одно два, що таке? Я, я то взагалі?
Ну, це дуже дивно, що два. Так мені здається, що всіх атомів по два.
Ну так.
Це, це ви створіть окрему папку. Або, або, або у вас демонструються зараз дві молекули, видаліть інші молекули з, зі списку.
Окей, та. Окей, так, я, я, я от теж думаю, що це просто delete molecule.
Да.
А, ось так, в- в- воно просто одночасно відображає.
Да. Ми ж, ви ж бажаєте отримати тільки одне зображення.
Ясно. Ага.
Ну, ви бачите, наскільки змінилася амплітуда коливань.
Ну, ось так. Ну і він перескак... е, Гідроген, в принципі, перескакує з місця на місце.
Да.
О, ось він тут. Тут десь був, здається, теж.
Да.
Якийсь момент.
Гідроген може е, демонструвати навіть квантову дифузію, коли він може тунелювати між різними положеннями, і він може е, проходити крізь різні метали досить легко, навіть за низьких температур.
Ось.
Тому що це фактично протон.
Угу.
Добре, так, ем, Олексій,
А ось він, до речі, в іншому місці стабілізувався. Ось почав тут, а п- так, е, а, а потім значну частину часу тут знаходився.
ну перескочив. Ну, може бути, да.
Перескочив.
Вигідно йому там знаходити.
Б- б- Більш вигідне положення виходить.
Ну, не більш вигідно, але перескочив і перескочив. І тут вакансії можуть змінювати вже своє положення за такої температури.
Ну, так.
Може поспостерігати, бо потрібно трохи довший час.
Угу.
Добре. Так, е, Олексій, а ви можете продемонструвати все-таки збільшення, яке буде найбільш коректно фізично?
Ну, добре. Може припинити трансляцію.
Тому що, ну ось зараз Михайло збільшує, зменшує.
Ну, можна спробувати е, нуль сім, нуль вісім. От нуль вісім воно саме м,
нуль сім.
Угу.
т- торкається.
Ну, ось так вони торкатися починають. А ну, а як це виглядає на анімації?
Але що починає торкатися? В проекції, бачите, тут ви повинні сказати, що має бути така відстань, щоб у напрямку щільного пакування атоми доторкалися один до одного. В напрямку щільного пакування.
Угу.
А ви пам'ятаєте для О Ц К гратки напрямок щільного пакування? Це просторова діагональ куба.
Угу.
А, зро- зрозуміло.
Тобто ви маєте взяти... Зрозуміли, да? Добре.
Угу.
Так, наступного разу ми з вами почнемо виконувати другу лабораторну роботу. Я вам надішлю файли, які нам буде необхідно, і детально розповім, що ми будемо робити і як ми будемо за цим спостерігати. Для того, щоб ви були готові до цієї роботи, будь ласка, згадайте, що таке температура плавлення, кристалізація, чим характеризується фазовий перехід, якого цього це роду перехід, щоб ми розмовляли досить швидко.
Угу.
Чи є питання?
Е, Що е, безпосередньо необхідно зробити для першої лабораторної, тому що там, здається, було сказано, що треба інший якийсь матеріал взяти.
Ну, інший матеріал, це ви п- п- можете подивитися. А, інший матеріал, можете взяти інший матеріал, якщо хочете.
А, ну це, це, це не зовсім обов'язково, добре.
Базове завдання ви виконали, тому я вважаю, що з першою лабораторною ви справилися.
Так, добре. Я от просто якраз на цьому застряг, щоб е, з, я- якось потенціали знайти, і б- б- бо думав, що, що треба взяти якийсь інший матеріал.
Так, да. Можете самостійно, мож- да. Будь ласка.
І я ч- через це, через це застряг.
У іншій, у другій лабораторній, да. У другій лабораторній ми будемо використовувати інші матеріали.
Добре тоді. Угу.
Так, я спо- сподіваюся, що я не забуду надіслати вам файл з потенціалами. Добре, тоді на вс- сьогодні все. Я завершую запис.
А, перепрошую, а можна ще таке загальне питання?
Да?
Е, Я от зустрічав в статтях, що є якби, ну, використовують поєднання D F T і молекулярної динаміки, там, зокрема, щоб вирахувати, яка з кристалічних ґраток більш оптимальна, до якої він приходить, там кристал.
Точно. Да, да. Да.
А, а як це от на ідейному рівні відбувається, якщо не, не важко запитати, пояснити?
Комбінування. Це ми будемо розглядати, як це поєднується. Там є спеціальні програмні пакети, які саме це і виконують.
Мгм.
Ми, ми робити цього не будемо, але посилання я вам надам відповідні.
Ага. Добре, добре, дякую.
Добре.